Привіт-привіт! Сьогодні пропоную тобі послухати українську народну казку «Лисичка та журавель». Що ж несе у собі українська народна казка? З покоління в покоління в українських народних казках передається мудрість народу, життєвий досвід, мрії народу, в яких відображаються традиції народу, побут, звичаї. Усі казки прославляють любов до рідної землі, хоробрість, мудрість, працьовитість, але засуджують зраду, жадібність, ледачих, підлість. І в кожній казці добро перемагає зло. Тож сідай зручно, казка розпочинається.
Українська народна казка «Лисичка та журавель». Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не сердься, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумонько, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, а журавель зготував картоплю, м'яско, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик.
А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець.
То як називається казка, яку ти прослухав? Вірно, "Лисичка та журавель". Яка мораль цієї казки? Прославляючи засуджує вчинки героїв казки. Ти, молодчинка, все правильно зрозумів, засуджує. А я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.